Вітаю вас на каналі Сади Буковини. Оскільки цього літа ми ще хочемо досадити деякі рослини, ми їх всіх замовили. І у цьому відео хотів би провести розпакування і показати те, як у розсаднику Сади Буковини пакують декоративні та інші рослини. Запрошую. Тут маємо посилочку, вона довжиною приблизно метр, метр з чимось. І вона запакована, як бачите, в картон вся. І тут навіть в багатьох місцях прищеплена такими, навіть не знаю, скобами. От бачите, тут все гарненько запаковано. Рослини, тобто знаходяться в безпеці, як би там їх не кидали, як би там що. Е, додатково також ще скріплено все було скотчем. Давайте розпаковувати. От, спочатку забираємо скотч. І легенько тоді вже можна перейти до от, витягування скоб. От наскільки добре все кріпиться. Маємо тут наші рослини. Зараз спробую ще тут все гарненько розпакувати. Це відкладу вже в бік. Воно нам не впало тут. От. Все дуже, дуже зручно все запаковано. Тобто тут не може бути ніякої двоякості. Все гарненько в гарному стані приїхало. Ялівець, лавровий, лавровиця. Ну, багато всього декоративного. Будемо ще проводити посадку цих всіх рослин. Але зараз поки що частково розпакуємо. Кореневу систему, звісно, що не будемо чіпати. От, е, це що? Напевно, гортензія великолиста. Зараз побачимо. Макрофіла. От, так запаковано знизу все. Маємо горщик. І маємо от картон зверху. Бачите? Ще поки повністю картон не буду знімати, тому що е, сьогодні посадка, звісно, що не буде проводитись. От. Отак все виглядає. Е, коренева система тут е, закрита, все повністю, пробую волога в горщику. Можна висаджувати в будь-який момент. Навіть влітку, як я вже в одному відео згадував. Також от, не потрібно ще садити, можна навіть от через пакування покласти збоку. Абсолютно, навіть горизонтально. Нічого не станеться, так добре все запаковано. Далі, що тут маємо ще цікавого? Маємо туя смарагда. Дві штуки, напевно, тому що запакована з двох боків. Зараз глянемо. Зараз спробуємо. Той. Ага, маємо тут ще ковила хвіст. А з іншого боку маємо все-таки тую. От, бачите, зараз ми її розпакуємо.
Ага, тут навіть, навіть заклеєно. Навіть є заклеєно. Ой-ой-ой. <laughs> Трошки поспішив з пакуванням, але бачите, навіть те, що воно мені вилетіло, абсолютно рослині нічого не сталося. Горш, горщик все повністю тримається і закрит, заклеєне скотчем додатково навіть. Коренева система, як я вже сказав, зволожена. Е, відкладемо поки в бік, поки що тут у нас такий трошки безлад виходить. Зараз я спробую от, таким чином трошки порозкладати все. Далі маємо тут ще щось. Маємо ялівець блю, з іншого боку ім... імперата циліндрична. Вже сортів не буду говорити, але покажу тільки, як запаковане. Так. О, частково розпакував. Маємо тут. Отак виглядає. Що це було зараз? Отак виглядає ялівець блю. Отак він виглядає, бачите. Все також запаковано додатково скотчем. Поверну йому етикетку, щоб не загубилося. От, отак. Таке пакування. Так само виглядає наша інша рослина. Так само виглядає наша інша рослина, яка називається імперата. Відставляємо в бік. Все живеньке, все гарненьке. Це дуже цікава рослина. Треба буде про неї більше почитати. Також маємо тут копані троянди, як бачите, обрізані, коренева система закрита повністю. Бачу, що ґрунт всередині зволожений. Спробувати не можу, тому що там колючі, <laughs> розумієте самі, шипи. Давайте ще розпакуємо решту маленьких рослин. Що у нас тут є цікавого? А у нас тут є пенісетум. Дуже цікава рослина. Також якась декоративна, зразок декоративної трави. Будемо розбиратись далі. І, напевно, гортензія ще з іншого боку. Так, я думаю, що гортензія. Бачите, для економії місця в розсаднику, залежно від того, скільки ви замовляєте рослин, в розсаднику можуть в одне пакування пакувати дві рослини в горщиках схожого діаметру. От і маємо ще одну гортензію великолиста. Також все живеньке, все, все готово до висадки в будь-який момент. Тому в жодному разі не чекаємо ні до осені, ні, вес-, ні до весни і саджаємо наші рослини в теплий період. Оскільки, по-перше, погода дозволяє дуже приємно все робити. Не те, що душ, коли дощ, дощі чи холодно, а влітку все дуже зручно садити. От. Також маємо ще одне пакування. Міскатус зебрінус. Декоративна рослина. І всередині ще щось цікаве.
От маємо ще одну тут рослинку. Не пише що, пише тільки що подарунок. Треба буде запитати, що це таке. Схоже на якусь декоративну кропиву. Відкладаємо і маємо ще досить один великий пакунок. Бачите, два горщики. Ніби здавалося б, горщики важко переслати. Але от, якщо їх запакувати таким чином, все дуже зручно можна пересилати на великій відстані. Цікаво, що тут є аж. Аж цікаво, що тут ми маємо. А що ж ми тут маємо? От. Що це? Гібіскус, самшит, що це є таке цікаве? Ем. Ага, ні-ні, це барбарис. От. Гляньте, як запаковані барбариси. От, якщо хтось не бачив, отак виглядає. Навіть має якісь, напевно, колючки, бо щось, напевно, колюче. Я ніколи не мав справу з барбарисом. Посадимо, подивимось, як буде себе показувати. От, так він виглядає. Барбарис. Зараз все, все поки що вскочу у нас тут, щоб добре трималося. От. Так виглядають наші барбарисики. Все декоративні рослинки. Повні назви тут барбарис Тунберга. Барбарис, напевно, Тунберга. Бачили, яка була посилка? Ніби невелика. От буквально там що метр з копійками. Але от скільки всякої рослинності можна в цю посилку було, було запихнути. От. Маємо і декоративні рослини, всякі кущі, маємо, можна сказати, навіть дерева туї, маємо от полуницю нашу. І навіть різні диковинки, от, наприклад, як декоративні трави. Приблизно так виглядає наша розпаковочка. Всі рослини, які ми замовили, бачите, прийшли всі в гарному стані. Е, якщо хтось ще цього літа має бажання посадити декоративні рослини чи інші, наприклад, лохину можна замовити також в горщиках і ще посадити. Запрошую це зробити, заохочую. Посилання до нашого розсадника Сади Буковини, звісно, що знайдете в описі. Дякую за увагу. Побачимось!